27 вересня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Зранку росіяни атакували Кривий Ріг, вдарили по місту ракетою, поцілили по районному управлінню поліції. Відомо про щонайменше 5 постраждалих, а двоє з них госпіталізовані у стані середньої тяжкості, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ще 4 людей шукають. Рятувальна операція триває. А вночі росіяни атакували Дніпро. У місті є руйнування на території промислового об'єкта, а також вибуховою хвилею пошкоджено близько 60 вікон у 14 будинках і двох гуртожитках, повідомляють у міській раді. Комунальники затягують шибки плівкою, а дахи лагодять за допомогою спецтехніки. Під час ворожої атаки ніхто не постраждав. І неспокійно вночі було на Нікопольщині. Ворог поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Вдарив по них важкою артилерією та дроном «Камікадзе». Там понівечена інфраструктура. Обійшлося без загиблих і травмованих. Також вночі оборонці неба збили над Дніпропетровщиною шахед. Загалом же ворог випустив по країні 32 безпілотники. 24 знищили наші захисники, повідомляють повітряні сили. На Дніпропетровщині не вщухають пожежі на природі. За останню добу надзвичайники 56 разів гасили полум'я. Горіли ліс, суха трава та сміття. Інформують в управлінні ДСНС області і додають, вогонь знищив понад 38 гектарів території. Також надзвичайники попереджають, у регіоні оголошена пожежна небезпека. Жителів закликають бути обачними. Мав психотропів на понад 600 тисяч гривень. У Дніпрі викрили 33-річного наркоторговця. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Розповідають, у будинку у чоловіка було більш ніж 2 кілограми канабісу, а ще амфетамін, пристрій для куріння наркотиків і гроші у різній валюті. Усе направили на експертизу. Зловмиснику тепер загрожує до 10 років позбавлення волі. Робив гроші з повітря, але поплатився за це свободою. Правоохоронці Нікополя викрили шахрайську схему, повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ України. Аферист продавав у соцмережах зарядні станції, яких насправді не існувало. Просив передоплату у 5 тисяч гривень, а товар не надсилав. Також шукав щонайменше 7 людей. Нині шахраю повідомили про підозру. Жителі вже закликають не довіряти подібним оголошенням.
Пофарбували вагони, замінили проводку та сидіння у салоні, а ще переобладнали кабіну водія під навчальну. Дніпровський електротранспорт готується до зими. Про це повідомляють у міському комунальному підприємстві. Інформують, що вже оновили піскопосипальний трамвай. Тепер він виконує ще одну функцію – учбову. Це перший подібний в Дніпрі.
У цьому році в нас усі піскопосипальні вагони справні. На цей рік ми капітальних ремонтів піскопосипальних вагонів не плануємо, але наразі в нас тривають ремонти ще снігоприбиральних вагонів, які також є в експлуатації підприємства. Загалом в нас їх 14, і ми намагаємось щороку відремонтувати хоча б 2-3 одиниці.
Фахівці додають, для проходження осінньо-зимового періоду необхідно до 1000 тонн піску та до 10 тонн солі. Запевняють, усе йде за планом, підготовлено й техніку, де готують сипучий для трамвайних вагонів.
Це сушильна установка. Пісок подається, спочатку завозиться трактором і подається в бункер. З бункера пісок засипається в сушильну установку. Через барабан вона подається сюди на сито, просівається пісок і подається у ємкості.
І до уваги жителів. 27 вересня у Дніпрі 62-й автобус повертається до звичного маршруту. Про це повідомляють у міському департаменті транспорту. Відтепер кінцева зупинка буде на вулиці Старочумацькій замість Янтарної. Раніше зміни були через ремонт зливової каналізації. Спортсмени з Дніпра вибороли золото та срібло на чемпіонаті України з вітрильного спорту. Про це інформують у регіональному відділенні НОК України. Єгор Самарін та Єлизавета Василенко посіли перші місця, а Софія Науменко – друге. Змагання проходили у Черкасах. 22 дзюдоїсти представлятимуть нашу збірну на відкритому Кубку Європи. Про це повідомляють у Федерації дзюдо України. Змагання проходитимуть вже цими вихідними у Празі. Загалом участь у чемпіонаті візьмуть понад 370 атлетів з 34 країн. Шукаю чоловіка. Акція із таким гаслом пройшла у середмісті Дніпра. Дівчина у весільній сукні та зі святковим букетом опитувала перехожих. Її цікавили поради, як знайти нареченого, що рекомендували місцеві і як виникла ідея такого перформансу. Дивіться у сюжеті Даниїла Ніколаєнка.
Дніпро, центр міста, Кельнський бульвар. Серед перехожих стоїть дівчина у весільній сукні. У неї в руках квіти, а поруч друзі. Здавалося б, типова святкова фотосесія. Проте не вистачає одного – нареченого.
Усе через те, що це не звичайна фотосесія, а спеціальна акція.
Мені не камільфо бути без чоловіка. І тому я вирішила зробити акцію «Шукаю чоловіка». Ну і тому я в весільній сукні посеред міста. Я зараз зроблю фотосесію, щоб привернути увагу, а потім буду підходити до людей і питати у них поради, а як мені знайти чоловіка.
Друзі Дар'ї розповідають, готувалися до цього 2 тижні.
Ми шукали реквізит, шукали підрядників, все, що нам потрібно, домовлялися взагалі, як це все буде.
Немало часу також зайняв і підбір весільної сукні, додають друзі.
Підібрали образи, підібрали сукню, щоб вона була незвична, вписувалася в краєвиди нашого міста, в стилізацію зйомки, підходила Даші і, в принципі, викликала у людей, привертала увагу.
І ось наречена в сукні, квіти в руках, камери наготові, тож настав час для весільної фотосесії. А після дівчина озброюється мікрофоном і відправляється до дніпрян. Запитує, як їй знайти чоловіка.
Ну а як знайти чоловіка дівчині?
А дівчина повинна шукати чоловіка?
Да, от я шукаю, мені треба.
Ну, бути собою, що треба.
Тобто просто йти по вулиці, йти з собою. Я зараз йду, ніхто не підходить. Ну як думаєте, чому?
Значить, ваш чоловік десь в іншому місці, якщо не підходить.
Не там ходжу.
Не там ходить.
Я думаю, що тут поради не треба.
Не треба?
Ну, ви така симпатична, так що вас не треба шукати, вас будуть шукати.
Мене будуть шукати, да?
Да.
Ну, каже, закинути цю ідею, да?
Да.
Напевно, треба більш відкритим бути.
Відкрито.
Тоді, да.
А я от зараз максимально відкрита, а він все одно не приходить.
Треба ще відкрити.
Ще відкрито, що це за поради такі сьогодні?
Так. Ну, такі поради.
Опитування завершено. Чи почула дівчина корисні поради від дніпрян?
Люди насправді дуже лякаються весільної сукні, це зрозуміло. Але насправді мені всі вірять в любов і радять її знаходити. Мені подобається.
Далі в планах ще шукати далі.
Звісно, поки не знайду.
Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.